Мене звати Максим Сослюк, але друзі кличуть мене, коли треба пікап. Я зі Сихова, мені двадцять чотири роки, я займаюся бізнес-аналізом і бізнес-девелопментом. Більшість свого часу я приділяю тому, щоб в Сил оборони України були автомобілі. Починалося, що я не згадаю, напевно, воно просто в якийсь момент закрутилося, тому що волонтерство – це така е, стихійна штука, яка накручується. І все починається з маленьких кроків у вигляді турнікетів, аптечок, і потім закручується до якихось броньовичків. І, ну, я не пригадаю, як воно зі мною трапилося, але е, просто накрутилося як е, сніжний ком. Мене мотивує те, що я хочу бачити своїх рідних, близьких, друзів живими, а машина – це є шанс. Шанс вижити, шанс виїхати з халепи чи приїхати зробити комусь іншому халепу. Тому це основна мотивація. Зараз молодь України є злопам'ятною, злою і та, що хоче е, стратегічно, швидко і у довгій перспективі їбачити.